Розділ тридцять третій. Горе тобі, спустошувачу, якого ще не спустошено, і зраднику, з яким ще не повелися віроломно. Щойно закінчиш спустошувати інших, ти будеш спустошений сам. Як тільки перестанеш зраджувати, з тобою вчинять віроломно. Господи, помилуй нас. Ми на Тебе покладаємось, будь нашою силою з самого ранку, нашим спасінням у час недолі. Від Твого потужного голосу втікають народи, коли Ти піднімаєшся, розпорошуються племена, а вашу здобич збиратимуть, як збирає поїдаючи гусінь, накинуться на неї, як накидається сарана. Величний Господь, котрий перебуває на висотах. Він сповнив Сіон правосуддям і праведністю. Тоді настануть для тебе безпечні часи, багатство спасіння, мудрості й пізнання, а Господній страх стане його скарбом для тебе. Ось їхні хоробрі riдають на вулицях, посли миру гірко плачуть, адже їхні дороги опустіли, немає тих, котрі ними подорожували б. Заповіт зламаний, міста зневажені, а людина нічого не значить. Сумує і в'яне земля, осоромлений Ліван, Саронська долина стала пустелею, опадає листя Башану і Кармелю. Тепер повстану, говорить Господь, нині прославлюся, тепер звеличуся. Ви завагітніли сіном, а народите солому, ваше дихання вогонь, який вас і пожере. Народи уподібняться до гашеного вапна, до вирваної тернини, яка чекає на спалення у вогні. Послухайте, всі далекі, що я зробив, визнайте, близькі, силу мою. Злякалися грішники на Сіоні. Жах охопив нечестивих. Хто з нас може перебувати поряд з пожираючим вогнем? Хто з нас спроможний встояти біля вічного полум'я? Той, хто живе праведно і щирий у своїх словах, хто цурається неправедного прибутку, стримує руки, щоб не брати хабара, хто закриває свої вуха, щоб не чути про кровопролиття, і заплющує свої очі, щоб не дивитися на зло. Такий житиме на висотах, неприступні скелі будуть його захистом. Його хліб буде даний йому, і води в нього не забракне. Твої очі побачать царя в усій його красі, дивитимуться на простори землі. Твоє серце буде лише згадувати про минулі страхіття, де ті, що рахували, де ті, що важили, де той, що перераховував вежі. Не побачиш більше зухвалого народу, людей з глухим голосом, мову якого годі й зрозуміти, оскільки бурмочуть дивною, важкою для сприйняття мовою. Подивись на Сіон, місто наших урочистих зібрань. Твої очі побачать Єрусалим, мирну оселю, непорушний намет, кілки якого ніколи не вирвуть, а його шнури ніколи не порвуться. Адже там з нами наш величний Господь, там місце рік та широких водних каналів. Ними не пройдуть жодні веслові човни, не пропливуть і великі кораблі. Господь наш суддя, Господь наш законодавець, Господь наш цар, котрий і врятує нас. Хоча й обвисли ваші шнури не можуть міцно утримувати в своїх основах свої щогли, через що не натягуються вітрила, але ви розділите велику здобич, і навіть каліки братимуть здобич, і ніхто з мешканців не скаже «я хворий». Людям, котрі живуть там, будуть прощені гріхи.